Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні у відео гарний подарунок і справжній домофон у широкому значенні цього слова. Комплект індивідуального домофону BCOM складається з монітору BD710 та панелі виклику BT305HR, а для зручності має все необхідне для встановлення: захисний піддашок, кутовий кронштейн, монтажні елементи, дроти для з'єднання та інструкцію. Є два варіанти комплекту. У кожному стильний білий 7-дюймовий монітор, а панель виклику можна обрати сірого або мідного кольору. Відеопанель BT305HR накладна в металевому антивандальному корпусі, оснащена кольоровою камерою з роздільною здатністю 800 ТВ-ліній, кут огляду 90 градусів, інфрачервоне підсвічування для нічного перегляду. Обов'язково є кнопка виклику. На задній стороні панелі регулятор гучності динаміка. Вбудоване реле для підключення електрозамка. Можна керувати дверима дистанційно. Монітор у стильному білому корпусі, який гармонійно впишеться в будь-який інтер'єр. Якісний LCD кольоровий екран 7 дюймів, роздільна здатність 800 на 400 пікселів, чітке зображення та насичені кольори. Керування здійснюється сенсорними кнопками: прийняти, завершити виклик, відімкнути замок, переглянути, що відбувається біля дверей, і увімкнути режим «Не турбувати». В меню можна вибрати одну з 12 мелодій дзвінка, відрегулювати гучність, а ще налаштувати яскравість і контрастність зображення. Загалом до монітору можна під'єднати дві панелі виклику або одну панель виклику та одну камеру відеоспостереження. Також є можливість підключення до загального під'їзного домофона за допомогою спеціального адаптера. Це дозволяє відповідати на виклик і відкривати двері. Живлення домофона можливе як від звичайної розетки 220 вольт, так і від зовнішнього джерела постійного струму 12 вольт. До речі, якщо підключити через безперебійник, то навіть при вимкненні світла він продовжить працювати. Враховуючи зовнішній вигляд, технічні характеристики і ціну, комплект домофона BCOM BD-710 – гарна альтернатива звичайному дверному дзвінку. Що думаєте, чи вартий BCOM BD-710 вашої уваги? Напишіть у коментарях. Якщо відео було корисним, тисніть «Подобається». А в описі є посилання на комплект. Переходьте. Наші менеджери вже готові допомогти вам із вибором. Пока!